Щороку, 22 січня, в день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна відзначає День Соборності. Офіційно це свято встановлене Указом Президента України про День Соборності України від 13 листопада 2014 року. Акт Злуки став історичним об'єднанням українських земель в одній державі. Він увінчав соборницькі прагнення українців обох частин України – Наддніпрянщини та Наддністрянщини, щонайменше з середини XIX століття. Це основоположна віха українського державотворення. 22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагомістю події української історії – проголошення незалежності Української Народної Республіки і акт злуки українських земель. Проголошення соборності УНР і ЗУНР 22 січня 1919 року – історичний акт об'єднання українських земель в одній державі, що увінчав соборницькі прагнення українців, розділених кордонами тогочасних імперій. На початку ХХ століття після падіння імперій українці об'єдналися у власній державі. Сьогодні, через трохи більше століття, після проголошення акта Злуки, ми об'єднані у відстоюванні своєї незалежності і держави. А після перемоги над російським агресором Україна відновить свою соборність. Термін «соборність» має кілька значень. Це і об'єднання в одне державне ціле всіх земель, заселених певною нацією на суцільній території, і духовна консолідація всіх громадян держави, їх згуртованість, незалежно від національності. Соборність – це також територіальна цілісність держави, тому звільнення від російського окупанта українських земель є нашою спільною метою. Соборність невіддільна від державності, суверенітету і незалежності народу, які є фундаментом для побудови демократичної держави, запорукою виживання і існування нації. Радянська та російська пропаганди завжди нав'язували переконання, що українці діляться на східняків і западенців. Проте в сучасному спротиві російській агресії ми довели свою згуртованість і спільне прагнення жити у вільній державі, яка сама визначає своє майбутнє. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців. Сьогодні соборність для України означає деокупацію всіх територій, захоплених ворогом, відновлення єдності з Донеччиною, Луганщиною та Кримом. Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього. Коли ми, люди з різних регіонів країни, разом працюємо, створюємо знакове і важливе, боремося з окупантами.
На зараз вона є передумовою успіху нашого спротиву зовнішній агресії. Нині Україна продовжує боротьбу за незалежність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісність держави буде цілковито відновлена тільки після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Соборність – це мета перемоги. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина. Мільйони різних «я», а разом Україна. Зі святом!